Ракоїд Оксана Володимирівна, 40 років. Хочу з вами поділитися своєю історією лікування міоми матки 10-12 тижнів вагітності. 5 років назад я потрапила до лікаря-гінеколога з масивною матковою кровотечею. Під час огляду і обстеження, де було виявлено діагноз міома матки. Для мене це було вперше виявлений діагноз. Відповідно, для мене це було таким легким шоком. І стало подальше питання лікування його. Перше, що порекомендувала лікар, це гормональна терапія. Нам потрібно було усунути кровотечу, яка нічим, я сама з нею не могла справитися. От, і після гормонального лікування ефекту значного не дало. Після чого було вирішено разом з гінекологом звернутися до такого методу лікування, як гістероскопічне видалення частини міоми матки. Я на неї погодилася, звичайно. Після проведеної процедури ефекту не було. Навпаки, через буквально 2-3 місяці погіршення стану відбулося і кровотечі почали ще більш масивнішими. Змінивши свого гінеколога на іншого, вирішено подальше лікування цієї проблеми. І все ж таки в тому самому напрямку, знову ж таки, гістероскопічно таки продовжувати видаляти цю міому. Видалення було цього разу більш успішне. Симптоми, такі як кровотечі, усунулися, і буквально на 9 місяців. Кожні 3 місяці я проходила обстеження в цього свого гінеколога, і через 9 місяців було виявлено під час огляду УЗД збільшення міоми більше, ніж тих розмірів, з якими я прийшла спочатку. От. І вирішено в подальшому лікування було це або продовжувати в такому ж напрямку, або видалити матку повністю. На чому було б більше, якби і наполягав лікар, тому що, беручи до уваги всю серйозність цієї проблеми, кожен раз хоча б частинка б міоми залишалася б, і клітина залишалася б матки, вона все одно провокувала подальший ріст. З такою проблемою, питанням я пішла думати, що робити далі. І тут якби на виручку прийшла мені моя Подруга, яка порекомендувала клініку Людмила, лікаря Кондратюк Тетяну Вікторівну, просто звернутися на консультацію з цією проблемою, знаючи, що тут саме займаються проблемою лікування міоми матки і таким методом лікування, як емболізація маткової артерії. Ну, звичайно, я погодилася, <laughs> так виходу особо не було, я погодилася і під час першого ж мого візиту і консультації лікаря така вселилась надія на те, що ми можемо побороти і успішно побороти цю проблему. І я, звичайно, погодилася на таку процедуру, операцію, от, і на сьогоднішній день ні одного дня не пожалкувала. Єдине чому пожалкувала, це тому, що я не звернулася сюди раніше. Спочатку було обстеження, досить обстежили все, що можливо, неможливо. Я проконсультувалася з головним лікарем клініки, який повідомив про всі можливі результати цієї операції, всі можливі ризики, плюси, мінуси. І зваживши все, все-таки я згодилася і провели дану операцію. Успішно, провели успішно дану операцію. <laughs> 3 дня, можна навіть сказати, санаторно-курортного лікування в даній клініці. Я виписана була додому з симптомом кровотечі не повернулись, не то щоб не повернулись, на даний момент я, напевно, сама щаслива жінка, тому що навіть такі жіночі дні проходять на такому лайті, як би сказати, то ніяких больових відчуттів немає, ніяких кровотеч, все регулярно. Цикл відновився, ну, відразу відновився цикл. Консультацію лікар Кондратюк Тетяна Вікторівна проводить кожних 3 місяці. І на сьогоднішній день у мене вже 7 місяців після ЕМА. І маю дуже позитивні результати. Міоми по останньому УЗД, капсула, вона, мабуть, товстіша, ніж сама міома. Тобто результати вражають. Після процедури відразу були такі больові відчуття. Ні хвилинки персонал не давав ці відчуття терпіти, да, зразу давали знеболюючі. Це буквально було перші 2-3 дні. Потім, якби цей біль вщухав, це були такі ниючі такі біль в животі. Сама операція пройшла дійсно безболісно. Це взагалі нічим не відчувалося, при тому, що це не був загальний наркоз, що також мене дуже якби порадувало, що я не знаходилася в стані <laughs> загального наркозу. Період відновлення такий був буквально тиждень, якби я знаходилася вдома, да, якби, і після тижню такого постільного режиму повернулася до звичайного життя.
На сьогоднішній день кожен лікар має свій досвід застосування різної методики лікування цього методу, да, і кожен лікар не використовує всі, однозначно не використовує всі методи лікування. Кожна жінка має право знати про всі методи лікування і сама зробити вибір того чи іншого методу. Впевнена, що якщо жінці сказати, що є такий метод, який залишить її жінкою до кінця, буде використаний в 100% випадку. Я просто не то, що рекомендую, кричу на всі боки, хочу закликати всіх жінок максимально залишатися жінками і берегти себе, думати в першу чергу за себе і боротися за своє здоров'я, жіноче здоров'я до кінця.